У нас сьогодні відбувається закінчення великої роботи, якою займається координаційний штаб СБУ, МВС, Міноборони, Служба зовнішньої розвідки України, наша інституція, Уповноважена Верховної Ради України з прав людини. Нам дуже хотілося разом з командою, щоб цей обмін відбувся до кінця поточного року. Все, щоб кожен і кожна якомога швидше повернулись з російського полону.
Слава Україні! Всі поїдуть зараз на реабілітацію.
Дякую. Головне, що ми живі, здорові, вертаємося к своїм родним, близьким.
Другий день народження.
Навіть більше, ніж день народження.
Скільки ще полонених лишається?
Тисячі, хлопці, тисячі. За кожного з вас це величезна боротьба.
Дякую.
Ну, за батьками, мабуть. Я до полону дуже рідко з ними спілкувався. Ми жили в різних регіонах країни. Я їздив тільки коли був у відпустці, тобто раз на рік. А тепер я, ну, будучи в полоні, я зрозумів цінність часу, проведеного з ними.
Бути українцем — це бути вільним і бути незламним до кінця. Як нація, як народ. Ми сильні, ми набагато сильніші, ніж здається навіть самим нам.
Алло, доброго дня, вас вітає Державна прикордонна служба, Савченко Максим Володимирович. Поэтому люблю, целую, дочку поцелую, расцелую.
Ви вже точно заходите.